п'ятнадцятого грудня об одинадцятій нуль нуль у ресторані «Галактика» ес ем те Винники відбудеться телевізійна зйомка новорічного балу маскараду «Новорічна казка». У програмі конкурси, подарунки та святковий концерт. Організатор – телевізійний центр «Кадрики», ведучі вечора Ірина Венгрін-Климович, Анастасія Карпчук і Дмитро Хвостенко. Зіркові гості вечора Мар'яна Ірків та Олександр Божик. Вхід тільки у маскарадному костюмі. Подаруй своїй дитині новорічну казку. Замовлення столиків за номером нуль дев'яносто сім чотириста двадцять один тридцять три тридцять, три дабі кадрики крапка ком.
Стильний партнер програми «Салон краси Лаванда Ледіс». Детальна інформація на сайті три дабі крапка лаванда ледіс крапка ком крапка ю а.
Партнер програми кондитерська «Темп».
Смак, на який ти чекав. Лімо – морозиво, яке змінює світ.
Like a star, you're shining so far. You can call on me in every moment of your life. Close your eyes, there are no more disguise. I will show you how magical it deep is my love. Deep is my love.
Привітики усім нашим телеглядачам! В ефірі програма «Зіркова школа» та я, її ведуча Вікторія Мечиташвілі. Поки я активно вчилась, брала участь у олімпіадах і шкільних конкурсах і навіть здобула перемогу на олімпіаді з історії, трапилось багато цікавих подій. Про деякі я сьогодні вам розповім, тому готуйтесь до мегаінформації. Ви побачите програму «Майстер-клас», як наші вихованці робили власними руками пряники-миколайчики, програму «Зоосвіт» про екзотичну виставку тварин «Джунглі парк» у Львові, а також програму «Інфобум» про виставку «Дитячий світ». Не перемикайте, попереду найцікавіше.
Я знаю, що усі діти люблять робити якісь класні штучки власними руками, а особливо, якщо це смаколики, які потім можна з'їсти. Оскільки на дворі вже грудень і незабаром до нас завітає, знаєте хто? Звісно, що Святий Миколай з мішком подарунків. Тому сьогодні наші діти будуть робити пряники-миколайчики. Ними можна не тільки поласувати, а ще й подарувати мамусі або татусю. Беріть у руки блокнотики і ручки і записуйте усі етапи роботи. Увага на екран!
Привіт усім! Сьогодні ми з вами випробуємо рецепт найкращої львівської кондитерської школи. Зараз ми з вами завітали у кондитерську фірму «Темп». Саме тут виготовляють найсмачніші та найкорисніші тортики. І спеціально для наших діток кондитери підготували майстер-клас з виготовлення ялинкових прикрас. Отож, пропонуємо вам залишитись на нашому майстер-класі. Наш майстер-клас майже підходить до кінця, але кондитерська «Темп» підготувала для нас ще один солодкий подарунок – свої найсмачніші тортики, які ми зараз дегустуватимемо. До прикладу, ось цей тортик. Називається він мигдальний. З чого він складається? З пісочних коржів, кавового крему, вершкового крему, а також смаженого мигдалю. Переходимо до нашого наступного тортика. Це смачненький бісквіт, який складається з бісквіту, е, солодкого сметанкового вершкового крему, а також сезонних фруктів. Особисто я люблю, коли у бісквіті присутні полуниця, суниця або малина, але їх тут можна зустріти лише тоді, коли росте малинка. <laughs> Екзотичний торт Шварцвальд складається з шоколадного бісквіту з мигдалем і корицею, сметанково-вершковий крем і вишня. Buongiorno, signori і сеньоріти! До вашої уваги тортик «Італія». Бісквітні коржі, шоколадно-горіховий крем, вершковий крем з лікером «Адвокат». Фірмовий торт «Темп» – це пісочно-шоколадні коржі, шоколадно-горіховий крем з вершками, заварний крем.
А що тобі найбільше запам'яталося? Тобто, як виготовляти тісто, як прикрашати, розкажи нам.
Ми спочатку з тіста робили фігурки, а потім фігурки прикрашали глазур'ю і, пос- і посипали е, різноманітними прикрасами.
Е, Анастасія, скажи, будь ласка, ти е, повішаєш їх на ялинку, чи ти вже їх сьогодні з'їш?
З'їм.
А ти їх нікому не подаруєш?
М-м.
Ти вдома допомагаєш мамі?
Та.
І що в чому ти допомагаєш? Як ти з нею куховариш? Що ти з нею робиш?
Мию посуду.
Ти нас техпрацівник, так? Ну, давай так, домовимося, що тепер ти з мамою ще будеш гарно випікати солодощі, добре?
Добре.
Формочки. Які формочки були у тебе?
Рукавичка, Дід Мороз і, і Сніжинка.
О, як гарно. Ти повішаєш їх на ялинку?
Не з'їм.
Ні. Який це ти торт у нас є шоколадний? А взагалі любиш шоколад?
Так.
А які ялинкові прикраси у вас є на ялинці?
Павук, який світиться, е- кружечки різнокольорові і зірочки.
А що тобі більше сподобався? Хеллоуін чи все ж таки сьогодні випікати пряники і їсти солодощі?
Випікати пряники і їсти солодощі.
А ти зловживаєш солодким?
Заживаю.
М-м, а ти знаєш, що буде, коли ти будеш їсти багато солодкого?
Ні.
Ну, як не знаєш? Ми ж на шоколадній вечірці про це говорили.
Так.
Що?
Псуються зуби.
Ти переживаєш за свої зуби?
Так.
А ти знаєш, що моделям не можна їсти солодкого? Як ти будеш поєднувати роботу моделі із тим, що ти так любиш солодке?
Бо тому що якщо їсти дуже багато солодкого, то псуються зуби. І треба їх йти до зубного.
А коли їсти багато солодкого, фігура не псується?
Фігура може вибити зуби.
<laughs> Фігура вибити зуби.
Я навчу маму пекти пряники, і ми з мамою прикрасимо ялинку.
У вас буде солодка ялинка, так?
І у нас буде солодка ялинка.
Для того, щоб бути гарними кухарями, а також розумними дітками і ще чемними дітками, і, звичайно, красивими, вам потрібно дивитися нашу програму. Адже у нас завжди цікаво та весело. І пам'ятайте, що ви наш найкращий глядач.
Шимпанзе, змії, кольорові папуги, лемури та багато інших екзотичних тварин відтепер можна побачити у Львові. Бо нещодавно у нашому місті відкрилась виставка «Джунглі парк». Ми не могли пропустити таку подію і відправили нашу кореспондентку Ангеліну Гупало на місце подій, яка підготувала для вас вже багато цікавенького.
Привіт усім! Сьогодні ми завітали у справжнісінькі джунглі. Саме тут знаходимо близько ста видів екзотичних тварин. Уявіть собі різнокольорові папуги, які розмовляють, пітони, кумедні мавпочки та шимпанзе. Виявляється, на світі існують навіть ручні дракони і павуки-птахоїди. Та це ще не все. Живуть тут і тропічні жаби, і скорпіони, і навіть анаконди. Та сьогодні, любі друзі, ми поговоримо про дивовижних карликових мавпочок. Карликові ігрунки живуть сім'ями у лісах верхів'я Амазонки, живляться комахами, фруктами, бруньками, квітами, яйцями дрібних птахів. Як правило, у них народжуються двійні, інколи трійні. Вага малят не більше двадцяти грамів. Яка тваринка тобі найбільше сподобалась?
Удав.
А чи в тебе є домашня тваринка?
Є. Папуга грін, тому що він зелений.
А ось ще дещо цікаве. Мавпочки видають такі високі звуки, які людина просто не чує. У карликових ігрунок маленькі заховані вушка. Саме цим вони відрізняються від інших видів, адже мають великі вушні раковини, дуже часто з китичками волосся на кінцях. Тільки на хижак з'явиться поблизу, мавпочка миттєво завмирає і не виявляє своєї присутності. Ця дивна мавпочка найменша у світі, вона трошки більша за мишу і цілком вміщується у столовій ложці. Найкраще у цих мавп розвинені слух та зір. Спілкуються ігрунки між собою щебетом.
Виставка екзотичних тварин «Джунглі парк» відкриває для нас нові мозаїки унікальних істот із найрізноманітніших куточків планети. Ось такі у нас загадкові, хитрі та надзвичайно розумні ігрунки. Однак, хто може розповісти про них краще, ніж ті, хто їх сюди привіз? Давайте запитаємо. Звідки з'явилась ідея створення виставки екзотичних?
Так, е, ну, е, зараз нашій виставці вже п'ятнадцять років. Появилась вона е, в місті Запоріжжі. Е, ідея створилась в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, коли був куплений перший екземпляр, це тигровий пітон, який був привезений з В'єтнаму. Потім е, колекція поповнилась е, деякими видами пауків.
Розкажіть про умови утримання тваринок, чи все їм тут вистачає?
Е, Ми намагаємося створювати умови, які максимально наближ-, е, наближені до їх природнього середовища. Тобто ми створюємо спеціальний мікроклімат. Е, В тераріумах ми ставимо спеціальні лампи, які, е, на дев'яносто відсотків, е, приблизно як, е, нагадують денний, денне світло.
Нагадаємо, що виставка «Джунглі парк» відкрилась двадцять третього листопада і триватиме до дев'ятнадцятого січня. Тому не боріться, адже краще один раз побачити, ніж сто раз почути. З вами була я, Ангеліна Гупало. Па-па!
До речі, вітаю усіх наших телеглядачів з Всесвітнім днем дитячого телебачення і радіомовлення. Оскільки у нас дитячо-юнацька програма, ми намагаємось бувати на всіх актуальних подіях для нас. Тому і завітала на виставку «Дитячий світ», яка відбулася з двадцять восьмого листопада до першого грудня у Львові. На цій виставці були представлені різноманітні товари, майстер-класи, розваги, захоплюючі змагання, подарунки і все це тільки для нас, дітей. Наші ведучі по секрету мені сказали, що познайомились там із відомим танцюристом Григорієм Чапкісом. Давайте подивимось, як все було.
Привіт усім усім нашим любимим телеглядачам, які з нетерпінням чекали нашої програми. Ми працюємо для того, щоб ви могли дізнатися про найцікавіші події та життя геніальних людей, а також ще багато-багато різноманітних новин, які ми готуємо для вас. Сьогодні ведучими програми буду я, Сюзанна Бодулич.
І я, Станіслав Будулич.
Юні телеглядачі, вам вже, напевно, не терпиться дізнатися, що ми сьогодні для вас підготували. І це не даремно, бо сьогодні ми побуваємо на спеціалізованій виставці ярмарку «Дитячий світ». Не перший рік Галекспо збирає провідних виробників товарів та послуг для дітей на одному виставковому майданчику «Дитячий світ». У цьогорічній виставці беруть участь близько сімдесяти підприємств, фірм та організацій, майже третина з яких представляють Львів та Львівську область, а решта учасників – це наші гості з інших куточків України та за кордону.
На виставці в широкому асортименті представлено ігри та іграшки, одяг для новонароджених, дітей і підлітків, дитяче взуття, дитяча література, дитячі меблі та багато іншого.
Уявіть собі, що навіть найменші дітки не залишаються без уваги, адже для них не лише працює куток дитячих забав з сучасними атракціонами, сухими басейнами, гірками та смугами перешкод, але й розважаючі майстерні. Тут проводяться майстер-класи, під час яких діти матимуть можливість складати навчальні лего-моделі. А ще всі охочі зможуть взяти участь у грі на майстер-класі «Лабораторія настільної гри».
Повірте, тут ніхто не буде сумувати, адже організатори виставки передбачили цікаві заняття не лише для дітей, а для їх батьків. Проводитимуться семінари на різні теми.
To the rhythm that the driver made. People passing by, you know they stop and say, oh my, that little country boy sure
Загалом на центральній сцені виставки в режимі нон-стоп відбудуться покази, розважальні та казкові шоу і уроки танців.
Ну а нам сьогодні пощастило побувати на майстер-класі легендарного Григорія Чапкіса. Я і Сузанна дуже любимо танці, захоплюємося цим видом мистецтва.
Breaking hearts, using daddy's credit card. Mama hollers, stop that child. Don't you know the girl's gone wild?
І, звичайно, для нас велика честь повчитися у вчителя усіх відомих танцівників, неперевершеного і досі у чудовій формі Григорія Чапкіса.
Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, що головне в танці?
Для мене це життя. Все життя я нахожусь в танці. З двох років я танцюю. І рух, і танець – це моє життя. Я без цього не можу жити.
Come on, everybody.
Ми навіть не помітили, як швидко минув час. Не дарма кажуть, що під час танцю забуваєш про все і просто отримуєш задоволення.
Ну все, а нам час прощатися. З вами був я, Станіслав Будулич.
Та Сюзанна Будулич.
Па-па!
Па-па!
Це на сьогодні все. Вмикайте програму «Зіркова школа» кожної неділі о восьмій тридцять, середи о дев'ятнадцять нуль нуль та суботи о вісімнадцять двадцять п'ять. А з вами була я, Вікторія Мечиташвілі. Бувайте!
Смак, на який ти чекав. Лімо – морозиво, яке змінює світ.
п'ятнадцятого грудня об одинадцятій нуль нуль у ресторані «Галактика» ес ем те Винники відбудеться телевізійна зйомка новорічного балу маскараду «Новорічна казка». У програмі конкурси, подарунки та святковий концерт. Організатор – телевізійний центр «Кадрики», ведучі вечора Ірина Венгрін-Климович, Анастасія Карпчук і Дмитро Хвостенко. Зіркові гості вечора Мар'яна Ірків та Олександр Божик. Вхід тільки у маскарадному костюмі. Подаруй своїй дитині новорічну казку. Замовлення столиків за номером нуль дев'яносто сім чотириста двадцять один тридцять три тридцять, три дабі кадрики крапка ком.